Привіт, друзі! Ми сьогодні будемо оглядати е, кромкооблицювальний верстат nine craft вісімсот два. Це модель, скажімо, у нас так не зовсім нова, але вона отримала вже трохи змін. І також ми з вами сьогодні поділимось досвідом його експлуатації, тому що таких верстатів у нас було вже продано багато, і ми знаємо, як вони себе поводять. Дивимось. Цей верстат у нас прямолінійний, тобто він може клеїти лише прямолінійні заготовки в автоматичному режимі. Ми з вами бачимо, що у нас зараз працює стрічка автоматичної протяжки. До речі, вона вмикається тільки тоді, коли вже верстат розігрітий до робочої температури. Також ми бачимо, що у нас є прижимна планка з роликами, які розташовані в шаховому порядку. Самі ролики в нас розташовані під кутом до деталі і тим самим забезпечують надійне притискання деталі до робочої площини по всій довжині верстату. Максимальна товщина деталі на цьому верстаті складає п'ятдесят міліметрів. Сама прижимна планка в нас переміщується по лінійним направляючим. Нанесення клею на даному верстаті у нас двостороннє, клей наноситься як на кромку, так і на деталь. Він з'єднаний з валком подачі кромки за допомогою цепного приводу, який ми вам покажемо трохи пізніше, бо він розташований під стільницю даного верстата. Об'єм ємності для клею на даному верстаті складає чотири літри, і тут ми з вами можемо побачити ванну. Кромка відсікається за допомогою пневматичного ножа. В даній версії він вже має збільшений діаметр і, відповідно, з легкістю рубає кромки товщі, ніж два міліметри. На верстаті також передбачена система обдуву верхньої кромки, і верстат має в нас систему аспірації вбудовану. Вона досить гучна в роботі, але цей верстат має можливість під'єднання зовнішньої системи аспірації. По органам керування. Наш термостат, робоча температура в нього від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти градусів, регулятор швидкості обертання клеєвих валків, регулятор швидкості подачі стрічки подачі заготовки, вимикач стрічки автоматичної подачі, запуск або вимкнення полірувальних машин, фрезера. І цей е, перемикач у нас зупиняє клеєвий вузол. Аварійний вимикач, я думаю, ми з вами розуміємо, що він робить. А пневматичний ніж у нас спрацьовує від кінцевика, таким чином він відкривається, і коли закривається, прорубує кромку. Стосовно інших станцій, наші фрезери обробляють обидва торці деталі, передній, задній, верх і низ кромки. Передній фрезер в нас обробляє передній край кромки і верх. Задній фрезер в нас обробляє задній край, коли до нього доходить деталь, він опускається, і коли деталь його пройшла, він в нас автоматично піднімається і фрезерує задній торець кромки. І також у нас є полірувальні машини для видалення залишків клею. Барабан для кромки в нас обертається на підшипниках. Всередині верстата ми можемо з вами побачити пневматичний клапан, а також редуктор з осушувачем повітря для нашого пневматичного ножа. Редуктор пневмоциліндра фрезера, механізм приводу клеєвих валків та валка з подачі стрічки.
Механізм приводу стрічки автоматичної подачі. Стружковідсос і, і патрубок з мішком для збору пилу входить у комплект. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що для роботи пневматичної системи на даному верстаті потребується підключення зовнішнього компресора. А тепер давайте з вами подивимось, як цей верстат клеє кромку товщиною два міліметри. На цьому, друзі, ми завершуємо наш сьогоднішній огляд. Якщо ви бажаєте приїхати та спробувати поклеїти ваші деталі на цьому верстаті, то ласкаво просимо вас у гості. На сьогодні все. Слава Україні!